632 гривні за розмір King Size. Це у нас комплекти постільної білизни від Livarno Home. Маємо в лоті 5 комплектів і загальна вартість лоту 3160 гривень. King Size – це підковдра 240 на 260 та дві наволочки 65 на 65. Більшість у лоті буде саме ось таких комплектів. Це, як бачите, квітковий набір на такому молочному фоні. Дуже гарні, приємні квіти. І подивіться, будь ласка, тут тканина така більш рифлена йде, неоднорідна. Далі у нас є сатинові варіанти, ось такий приглушено зелений, він двосторонній. Подивіться, будь ласка, тут у нас кульбабки, щось такого плану, якісь також квіточки. І є ще як варіант, тому що в лоті може бути або два, або три варіанти забарвлення. Ще можуть попадатися ось такі бежеві з листочками. Так, тому якщо ви бажаєте замовити ось такий лот собі для вашого магазину, текстилю, наприклад, то, звичайно, звертайтеся до наших менеджерів, в описі залишаю всі контакти. І скажу вам, що постільна білизна справді гарно запакована, дуже гарний має вигляд, тож не баріться і замовляйте.